п'ятнадцятого січня свої іменини відзначають дівчата і жінки на ім'я Олена. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам не просто бути красивою та премудрою, а неймовірно талановитою, чарівною та казковою. Нехай вас завжди супроводжує турбота близьких, любов та радість. Нехай у всьому вам щастить, та всюди нехай супроводжує вас успіх. Побажаємо вам веселих нот життя, успішних досягнень, великої палкої любові та небувалого щастя у вашому житті. Будьте завжди чарівними, веселими, добрими та неповторними. Бажаємо вам креативних ідей, чудового настрою та великих досягнень, краси, справжнього затишку, неземного щастя та світлої любові. Нехай всі дні приносять вам хороші новини, а кожен день буде оптимістичним. Хай світ відкриває для вас потайні двері в недоступну країну з необмеженими можливостями. Нехай всі зустрічі будуть приємними, знайомства потрібними, а мрії здійсненними. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Ходив я межи люди, вчився їх читать, дивився їм у очі і відчував серця. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
І був на самоті, наслухався порад, і сам собою ж був, а здавалося не я. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, Миліша моя.
Багато у душі я навідкривав кімнат, але так вийшло, що у кожного своя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
І квіти дарував, і дивився зорепад, лиш потім десь у серці лунало не твоя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. Твій погляд у вогонь, діамант або гранат, що влучив прямо в серце, з'явилась хімія. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.